Привіт!
Створити вдома святкову атмосферу легко.
Так, з набором Карнавал.
Від амбасадору.
Відразу 8 цікавих ігор в одному наборі.
Справжній карнавал в невеличкій валізі. Розпаковуємо. Зі збивання банок.
Почнемо.
Наступна гра «Кинь кільце». Ну тут я тебе точно переможу.
Чекай, чекай, ти ще не знаєш, як я вмію.
Тепер гра «Закрий пляму».
А що це? Я такого ще не знаю. А тепер перевіримо, ти чи вмієш кидати кульку?
Звісно, вмію. А для жаб'ячого болота нам потрібна вода. Залишимо місце для інтриги. Купуйте набір, щоб пограти у всі ігри.
Ще 3 секретні гри чекають у вас у валізі.
Цей набір можна брати з собою на вулицю. Зручно, весело, то можна грати великою компанією.
Посилання на гру Амбасадор під відео.
Веселих розваг!